У нас знову розпаковочка. І це тема. Макс, розпаковуй.
Давай.
Тут Макс собі замовив. Зараз побачимо, що ти там собі замовив, яке воно прийшло, бо ми вчора були в магазині Нью-Йорк, до речі, я собі купила.
Да, там штаны должны быть. Да.
Макс настояв, сказав: "Мама, тобі теж треба щось". І я собі купила купу-купу таку. І джинсики я собі взяла, і таку юбочку я собі взяла, і джинсики я собі взяла, офігенні такі класні.
О, да. Так, это штаны. Вау. Это что такое?
Так, а Макс, показуй, що ти, що там тобі прийшло.
Штаны. Джинсы мои.
Ага, так, розкривай швиденько.
Обязательно их померю. Так, что-то уже упало. Так, что это? Так, короче, продолжаем съемку, только теперь моя мама уже тут начинает распаковку.
Да, тепер я, бо Макс дуже, дуже довго, а нам треба бігти.
Да.
Нам зараз ще треба їхати на закупки, кое-що ще купити.
Ну, прикольные штаны.
Боже, мені кажется, вони такі здоровенні. <laughs> Да?
Прикольно, надо будет как-то померить, серьезно.
Не, не как-то, поміряй.
Я чувствую, мне надо будет ремень одевать.
Боже, які вони широкі. Ой, які вони здорові. Макс, по-моєму, вони сильно здорові. Ій, на кого це?
Ничего.
Не знаю, ні, ти зараз їх одягнеш.
<laughs> Не знаю.
Поняв? Я хочу подивитися, боже мой.
Да, давай.
За скільки вони, я вже не пам'ятаю.
Це що таке? А, вони двадцять три євро вроде, то ли двадцать одно евро.
Я тобі скажу, що в Нью-Йорку скільки вибору я собі взяла за двадцять п'ять євро. Так, а, це мені штанці прийшли.
Не, ну я, в Нью-Йорке тоже классные штаны.
Ну, я ж люблю таке. Е, Десь там щось там трошечки полущилось, я їх викидаю. Вже інші взяла. Ну, я думаю, що це на мене якраз вони і будуть. Так, це в мене що? Тут у мене емочка, по-моєму. Я взяла.
Флаг Украины.
Ну, потім вже буду міряти, не знаю, це думаю, що.
Мама, ты прям на фоне флага Украины, чуешь?
А?
На фоне прямо флага Украины.
Ага, на фоні прапора.
Да.
А, це я ще взяла ці штучки, е, які держать шторочку.
<clears throat>
Так, це дзеркальце, походне таке. А це що у нас?
Це що таке? А, це сумка, сумка моя, да.
А, це, твоя- це твоя оця барсеточка, типа, типа барсеточки, типа, блін, типа сумочки, що воно, як тут відкрити, що воно, ага, вот воно.
Это типа как бы, да, барсетка, сумка. Она такая маленькая, типа удобная, знаешь.
Короче, це, це все Максу.
А ну-ка, дай, дай пос.
Ну, така собі Максу, да?
Ну, прикольно, нормально, нормально. Она маленькая, удобная.
О, це прийшла плівка. Це ми е, в кухні, щоб не заглядали до нас. Ну як, у мене свій двір, але все одно ніхто не заглядає, але все одно то сусіди бувають проходять. А вдруг хтось, хтось до мене приїде, чи м- мужчинка вдруг приїде, а вдруг я цілуватись буду на кухні, а все видно. Не хочу, не хочу. Так що купила таку плівку, бо в мене жалюзі, вони не опускаються до самого низу. Вот, так що поклею. Мені буде видно все на вулиці, а з вулиці мене не буде видно. От класна конспірація. Так, я взяла їх три штучки. Ой, Макс, це розчіска прийшла.
Моя?
Бо тобі сподобалась моя, а такої всі вони в рожевому, в рожевому кольорі.
Да. Да, прикольная.
Тому я тобі не купила. Я її покупала в Мюллері за, скільки, за дванадцять євро. А, вона йшла зі знижки, зараз вона стоїть дев'ятнадцять євро. А ця не знаю. Ну, кстати, та для тебе вона буде чудова.
Да.
Так, хороша, м'ягенька.
Нормально такая.
Ну, а це всякі безділушки Макс любить.
Да, да, да.
Е, там якісь цепочки, якісь там кулончики, якісь це.
Да.
Ну, в общем, в общем, в общем, що- щось іще тут.
Да.
В общем, така. Отака у нас трошечки розпаковочка. А я собі взяла вчора в Нью-Йорк магазин.
Классные штаны. Мы за сколько их взяли?
О, такі штанці.
За, за сколько? За двадцать пять, за тридцать, за сколько?
Сейчас. двадцять п'ять євро. двадцять п'ять євро.
двадцать пять евро. Ну, хорошие штаны, хорошие, да.
Ось такі штанці, вони просто чудово виглядають. Але я взяла трошки величенькі, вони отут, от, в поясі. В бедрах обалденно, тут трошки величенькі. А, Емочка на мене просто чудова. Але, ну, щось я побоялася емочку брати. Чуть-чуть в бедрах воно класно, так було. Але, ну, коротше, не знаю. Побачу, під пояс буду носити.
Так, я хочу сейчас уже штаны померить.
Так, а це в мене юбочка, взяла її. Юбочка в мене емочка, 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 юбочка. Бо Елька, я втопилася в неї. Вот.
І собі взяла таких ще дві. Завтра одягну, завтра мене пригласили на шашлички, так що так от і поїду. Головне, щоб була хороша погодка. Так, отака, отака. Оце, оце такі у нас покупки. Я собі, Макс собі. Все.
Ну да.
Все, Макс, давай, потім буде все це. Міряти зараз вже не будемо. Чи будемо? Да, Макс, да. Макс, <laughs> Макс, Макс. Перший прокол в тема. Йопересете, подивись! Так ми ж по замірам все робили. Максим, я казала тобі, синок, їж більше, їж. Все, з- тепер ти повинен. І вночі х- виходить <laughs> їсти. О Боже, о Боже, Боже. О, ребята, кому що не надо? Кому подаруємо?
Не, я никому их не отдам.
Я знаю, кому ми подаруємо.
Это baggy джинсы, блядь.
Я знаю.
Йоу. Это baggy джинсы, йоу.
<laughs> Максим, мені так жалко, двадцять три євро.
Это ж baggy джинсы, блядь, ну.
Ой, блін, ти б, е, вчора би зі мною вибрав би в цьому.
Нет, да что они классные, вообще по размеру нихуя не длинные, просто длинные.
В Нью-Йорку вибрав би за ці гроші, поміряв би, все. Добре, що я собі не брала, що я собі вибрала собі, гарні.
Длинные.
Ай, капець.
Мам, просто их надо укоротить и все.
<laughs> Ну да, і трошки, трошки поправитися треба, не тільки вкоротить.
Мама, не, не поправиться, мам, не поправиться, а это, рост, рост просто увеличить.
<laughs> Треба, треба.
Нужно хоть два метра роста вообще.
Ой, все, Макс, Макс, <laughs> я тобі куплю сало, сало побільше.
Все, хватит уже, а, блядь, не снимай. Всё.